Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Trafic. Автівка у нас дві тисячі двадцятого року випуску, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка має пробіг двісті сім тисяч кілометрів, ціна її вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автомобіль у нас вантажний, має чудову містку буду. Можна з легкістю перевезти будь-який ваш вантаж. Ось так вона у нас виглядає. Далі, друзі, перейдемо до огляду. У нас є камера заднього огляду, партроніки. Е, по салону у нас передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, управління світлом. Е, також у нас доставили пневматичну систему. Тобто може автівка змінювати свою задню вісь, висоту. Також можна безпосередньо її і трошки спустити. Далі мультифункціональне кермо, круїз-контроль, кондиціонер, мультимедіа з Android Auto, Bluetooth, U S B, A U X та багато іншими корисними функціями. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.